У Волочиську вирішили суттєво підтримати армію. Відповідне рішення прийняли на сесії районної ради. Матеріальну допомогу нададуть військовослужбовцям 7-го батальйону територіальної оборони.
Прийняли ми багато рішень по підтримці наших збройних сил. Це, скажімо так, першим крок був прикладом, це було нашого народного депутата Сергія Петровича Лабазюка. Його такий крок ми підтримали. Ми сьогодні <clears throat> здали благодійно кошти для Хмельницького батальйону спеціального призначення. Кожен депутат відгукнувся.
Загалом депутати Волочиської ради розглянули та поставили на голосування 19 питань. Розглянули і зміни до районного бюджету. Згідно прийнятого рішення, повністю розрахуються за проведені роботи та придбане для районної лікарні обладнання. Не змогли дійти згоди лише у питанні про монумент Героям Небесної Сотні. Під час засідання місцеві активісти внесли чимало пропозицій. Тому депутати вирішили їх детально розглянути, а рішення прийняти вже на наступній сесії.